Микола Зеров. Чорніє лід біля трамвайних колій. Чорніє лід біля трамвайних колій, синіє в темних улицях весна, мого юнацтва радість осяйна встає назустріч нинішній недолі. Це справді ти, в якій суворій школі так без жалю розвіялась вона, твоя веселість буйно голосна, які смутять тебе нудьга і болі. А згадуєш, яке тоді було повітря, небо, гусяче крило, здається, з нього пил і бруд змітало. Як лід дзвенів, як споро танув сніг, і як того, що звалося замало, тепер би й сам ти піднести не зміг.